Українська мова, уроки 7-8, частина 5. Тема «Змінювання прикметників разом з іменниками. Правопис прикметникових суфіксів». Тема уроку з читання – драматичний твір Микола Томенко «Орел срібнокрилець». Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Створімо власний неповторний світ. Прикметник нам у цьому допоможе.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке прикметник. На які питання відповідає прикметник? Дуже добре. На сторіночці 25 спробуємо з вами дописати закінчення прикметників, назвати рід і число і пояснити, як ви їх визначаєте. Біл – заєць. Так, білий заєць, закінчення «ий». Давайте з вами назвемо рід і число прикметника. Білий. Так, це однина, чоловічий рід. Наступне словосполучення біл – миша. Молодці, біла миша. Визначимо рід та число. Так, це однина, жіночий рід. Біл личко. Біле личко, закінчення «е». Чудово. Визначимо з вами рід та число. Однина, середній рід. Біл, зайці, миші, личка. Так, білі зайці, білі миші, білі личка. Закінчення «і». А тут ми вже бачимо, що це множина, вжито у множині прикметник. А як ви думаєте, чи можна визначити рід прикметника у множині? Ні, рід прикметника у множині ми визначити не можемо. Відкрийте зараз 75-ту сторіночку. Пригадайте, як змінюються прикметники. Прочитайте та відтворіть із пам'яті. Поставте відео на паузу.
Дуже добре. Повертаємося на 25-ту сторіночку. Прочитайте текст, заповніть пропуски та обведіть звертання. О, рідна земле, ти, як мати, єдина і неповторна. Ти не обов'язково так, апостроф, найкраще. У світі є й інші краї, сповнені чарівної краси. Там ласкавий шум мор ського, так, знак м'якшення, суфікс «к», прибою поєднує тся, так, знак м'якшення, з ніжним співом барвистих птахів, а пахощі лавру чи магнолії зі свіжістю грозових південних вітрів. Та що з того? Давайте з вами знайдемо звертання та його обведемо. Правильно, о рідна земле. Звертання в нас земле. Обведемо. Назвіть мені прикметники, які використані. Так, єдина, неповторна, найкраща, чарівної, ласкавий, морського, ніжним, барвистих, грозових, південних. Скажіть мені, будь ласка, а яка роль прикметників у розкритті авторської думки? Дуже добре. Відкрийте робочий зошит з української мови, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа 5. Напишіть виділену частину тексту як окреме речення. Там ласкавий шум морського прибою поєднується з ніжним співом барвистих птахів. Поставте відео на паузу і запишіть виділену частиночку як ціле речення. Тобто після слова птахів ми ставляємо не кому, а ставляємо крапочку. Поставте відео на паузу і запишіть це речення.
Дуже добре. А тепер відкрийте 76-ту сторіночку у своєму підручнику. Провідміняємо з вами слово «рідний», додаючи подумки іменники відповідного роду і числа, та позначимо закінчення. Чоловічий рід – рідний, жіночий рід – рідна, множина – рідні. Разом з вами провідміняємо слово «рідний», тобто прикметник вжитий у чоловічому роді, а вже самостійно спробуйте провідміняти прикметник, який вжитий в нас в жіночому роді однині та у множині. Отже, називний який рідний, закінчення «ий», родовий якого рідного, так, закінчення ого, давальний якому рідному, так, закінчення ому. Обов'язково позначаємо в себе закінчення. Знахідний який рідний якого рідного. Бачимо, в нас стоїть два запитання до чоловічого роду прикметника. Орудний яким рідним, закінчення им. І місцевий на якому? На рідному, закінчення ому. А тепер поставте відео на паузу і так само провідміняйте рідна, рідні. Перевіримо. Називний яка рідна, родовий якої рідної, давальний якій рідній, знахідний яку рідну, орудний якою рідною, місцевий на якій на рідній. І у множині називний які рідні, родовий яких рідних, давальний яким рідним. Знахідний, бачимо, два питання стоїть. Які рідні, яких рідних. Орудний якими рідними, місцевий на яких на рідних. Так, дуже добре. Відкрийте сторіночку 73, прочитайте перший куплет і приспів пісні Микола Янченка «Лише у нас на Україні».
А тепер поставте відео на паузу та спробуйте вивчити за методикою блискавка. Дуже добре. Повертаємося на 25-ту сторіночку. Спробуємо з вами дібрати до іменника земля поетичні прикметники. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. У реченні прикметник здебільшого є означенням. Означення – це другорядний член речення, який указує на ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Означення підкреслюють хвилястою лінією. Отже, відкрийте, будь ласка, зараз робочі зошитки. Попрацюємо з вами із реченням, яке ми записали у вправі п'ятій. Це в нас речення. Там ласкавий шум морського прибою поєднується з ніжним співом барвистих птахів. Нам потрібно з вами зараз визначити та підкреслити граматичну основу. Пригадаємо, що таке граматична основа? Так, це підмет та присудок. Визначте зараз підмет і присудок та підкресліть. Так, що шум, що робить, поєднується. Шум – це в нас підмет, поєднується присудок. Отже, граматична основа що шум, що робить, поєднується. Далі нам потрібно встановити зв'язки між іменниками й прикметниками, показавши їх стрілочками. Давайте з вами пошукаємо тут іменники з прикметниками, які пов'язані у словосполучення. Так, наприклад, ласкавий шум. Пригадайте, від якої частини мови й до якої ми ставляємо питання? Так, ми ставляємо питання від іменника до прикметника. Ласкавий шум, шум який ласкавий. І, відповідно, від того слова, від якого ми ставляємо питання, це в нас головне слово. Шум – головне слово, ласкавий – залежне слово. Покажемо з вами зв'язок і усно поставимо питання. Шум який ласкавий. Так само ми зробимо з іншими іменниками та прикметниками, які пов'язані між собою. Так, морського прибою.
Так, прибою якого морського. Прибою – це в нас головне слово, морського залежне. Чи є в нас ще словосполучення іменника і прикметника? Так, ніжним співом. Співом яким ніжним? Співом – це в нас головне слово, ніжним – залежне слово. Так, і барвистих птахів. Птахів яких барвистих? Птахів – це в нас головне слово, барвистих – залежне слово. А тепер вам потрібно підкреслити прикметники як означення, тобто хвилястою лінією. Так, це прикметники ласкавий, морського, ніжним, барвистих. Чудово, молодці! Поки що закриваємо свої зошитки, сторіночка 26 у підручнику. Прочитаємо та пригадаємо з вами навчальну одиницю. Прикметники можна утворити від іменників за допомогою різних суфіксів. Так, у суфіксах прикметників ськ, цьк, зік, богатирський, козацький, запорізький завжди пишемо знак м'якшення. Чудово! Перед суфіксом ськ знак м'якшення пишемо лише після Л. Так, польський, янгольський, хоч янгол, але уманський, хоч Умань. Поставте відео на паузу, відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. В наступному завданні спробуємо з вами прочитати і виправити помилки Незнайка. Читаємо сільські дороги. Так, Незнайко пропустив у нас знак м'якшення після Л і після С у суфіксі ськ. Виправимо сільські дороги. Учнівський зошит.
Так, тут все правильно. Полтавська земля. Молодці, бачимо суфікс «к». Незнайко в нас пропустив знак м'якшення. Міський парк. Знову ж таки, так, Незнайко пропустив знак м'якшення у суфіксі «ськ». Українські діти. А тут у нас Незнайко, ми бачимо, записав зайвий знак м'якшення після літери «Н». Паризькі каштани. Так, паризькі. Суфікс «зік». А тепер, увага! Запишіть у робочому зошиті вправа 9. Перепишіть правильно, без помилок. Чудово! Закриваємо робочі зошитки, сторіночка 26. Побудуйте звукову модель слова «сільські» самостійно. Перевіримо з вами. Дуже добре. А тепер спробуємо усно виконати фонетичний розбір слова «міський». Пригадаємо, як ми виконуємо. Фонетичний розбір слова. Перше – слово. Друге – поділити його на склади і назвати. Це відкриті чи закриті. Третє – поставити наголос. Четверте – голосні звуки, їх вимова, позначення на письмі. Характеристика саме голосних звуків. П'яте – приголосні звуки. Назвати тверді чи м'які, дзвінкі чи глухі, їх вимова і позначення на письмі. І шосте – кількість букв і звуків. Отже, слово «міський». Ділимо слово на склади. Правильно, міський. Ставляємо наголос. Наголос на літеру «и». Чудово. Даємо характеристику складів. Перший склад «мі» ненаголошений відкритий. Чудово. Другий склад «ський» наголошений закритий. Дамо характеристику кожному звукові. Звук М. Так, він у нас голосний чи приголосний? Приголосний, твердий чи м'який? М'який, а дзвінкий чи глухий?
Так, дзвінкий. Наступний звук І. Молодці, голосний, а наголошений чи не наголошений? Так, він у нас не наголошений. Наступний звук С. Це в нас приголосний, так. М'який, глухий, чудово. Наступна літера в нас записана знак м'якшення, але ми знаємо, що знак м'якшення в нас звуку не позначає, а пом'якшує попередній приголосний. Наступний звук К. Це в нас приголосний, твердий звук, так, глухий звук. І. Так, це голосний наголошений. І Й приголосний, м'який, чудово. І який ще він? Дзвінкий. Давайте з вами порахуємо кількість букв і кількість звуків. Так, 7 букв і 6 звуків, тому що у нас знак м'якшення звуку не позначає. Ну що ж, в наступному завданні перегляньте презентацію, запам'ятайте словникові слова, запишіть їх із пам'яті на сторінці 26. Увага!
Метал, ноутбук, юннат, акваріум, вокзал, коридор.
Запишіть словникові слова з пам'яті. А тепер зі словами юннат, акваріум складіть і запишіть одне питальне речення.
Чудово! Сторіночка 27 у підручнику. Виконуємо з вами вправу «Черепашка та сорока». Прочитайте перший раз скоромовку повільно, а другий раз прочитайте швидко. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Яке правило ілюструється у скоромовці? Чудово! А тепер давайте з вами запишемо іменники, від яких утворені прикметники в скоромовці. Волноваський, товариський, одеський. Правильно, волноваський іменник. Волноваха, так, назва від міста Волноваха. Товариський. Товариш, чудово, одеський. Одеса, так, запишемо з вами ці слова. А підкресліть у іменниках букви, які сховалися, коли були утворені прикметники. Правильно, це літери Х, Ш, С. А тепер спробуємо з вами за зразком утворити прикметники за допомогою суфікса «ськ» та позначимо з вами суфікс. Зразок Полісся, який поліський. Отже, пригадуємо Вільнюс, який? Молодці, вільнюський. Суфікс «ськ» обов'язково позначаємо. Японія, який? Японський, чудово, суфікс «ськ». Тернопіль, який? Тернопільський, молодці, суфікс «ськ». Оболонь. Так, оболонський, суфікс «ськ». Зверніть увагу, що ми знак м'якшення перед суфіксом «ськ» пишемо лише після літери Л. Буковель.
Який буковельський? Вараш? Так, вараський. Ізмаїл? Який? Ізмаїльський. Калуш? Який? Калуський. Так, чудово. Казах. А це, пригадайте, це слово виняток, де в нас літера Х не ховається, коли ми змінюємо і додаємо суфікс «ськ». Тобто казах додається просто суфікс «ськ». Х в нас не ховається. Який? Казахський. Це в нас слово виняток. І наступне шах, також слово виняток з правила, який шахський. Дуже добре. І спробуємо з вами виконати завдання від питайлика. З'єднайте частини розглянутих на уроці навчальних одиниць та закресліть помилкові варіанти. У реченні прикметник здебільшого є означенням. Чудово! Перед суфіксом «ськ» знак м'якшення пишемо лише після літери «Л». Так, пригадайте, ми з вами тільки що утворювали прикметники за допомогою суфікса «ськ» і пригадували, що якщо у нас є літера «Л», то знак м'якшення ми пишемо лише після цієї літери перед суфіксом «ськ». Перед суфіксом «ськ» кінцеві букви основи Х, Ш, С не пишемо, так. І прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник. Що в нас зайве? Так, після «н» присудком пишемо завжди. Це ми закреслюємо. Молодці! Ви дуже добре сьогодні попрацювали на уроці.